Якщо ми всерйоз хочемо стати справді просунутою цивілізацією, побудувати сферу Дайсона навколо Сонця – це лише перший крок. Далі ми колонізуємо весь чумацький шлях, обплутавши його транспортною мережею. А потім вирушимо до інших галактик і перетворимо весь всесвіт на власне заднє подвір'я. Такими будуть кроки людства за відомою цивілізаційною шкалою Кардашова, і кожен із них вимагатиме від нас все більше енергії та все неймовірніших технологічних проривів. Однак без однієї важливої умови все це не матиме значення і наша експансія не відбудеться. Щоб мати бодай якісь шанси вибратися за межі Землі, нам доведеться опанувати загадкову силу, яку ви відчуваєте просто зараз. І водночас вона пронизує весь Всесвіт. І все ж учені й гадки не мають, чим вона є насправді. Це гравітація. Звучить неймовірно, але щойно ми почнемо розкривати її таємниці, наше сходження за шкалою Кардашова розпочнеться саме собою. Але як саме гравітація дозволить нам завоювати Всесвіт і навіть вийти за його межі? Тільки уявіть, ви починаєте свій день з екскурсії гігантською сферою Дайсона навколо Сонця, а вже за пару годин обідаєте на космічній станції з краєвидом на Марс. Увечері у вас запланована підлідна риболовля з друзями на супутнику Юпітера Європі. Фантастика для нас і типовий вихідний для громадянина цивілізації другого типу за шкалою Кардашова. Утім, ми вже зробили перші кроки до такого майбутнього, і саме завдяки вивченню гравітації. Першим, хто привідкрив завісу таємниці над цією силою природи, був сер Ісаак Ньютон. Падало на нього яблуко чи ні, головне, що у 1687 році він опублікував свій знаменитий трактат з універсальною формулою всесвітнього тяжіння. Це було блискуче прозріння, але воно породило нерозв'язний парадокс, адже Земля притягує не лише предмети на поверхні, а й місяць, і сонце, і далекі планети, нехай набагато слабше. Але через що саме ця сила передається у порожнечі космосу? Сам Ньютон відкрито назвав цю властивість гравітації таким великим абсурдом, що краще про нього не думати. Зате його формула працювала чудово. З її допомогою у 1846 році французький астроном Урбен Левер'є на основі дивацтв в орбіті Урана разюче точно розрахував орбіту ще не відкритої восьмої планети.
Нептуна. Але під кінець 19 століття виявилося, що давно відоме небесне тіло Меркурій ніяк не хоче підкорятися ньютонівській гравітації. Його орбіта робить непояснювані коливання. Складалося враження, що поблизу Сонця сама гравітація поводиться інакше. І Альберт Ейнштейн був першим, хто наважився сказати: «Так і є». Його теорія відносності вважає гравітацію зовсім не силою, а наслідком викривлення самої тканини простору навколо об'єктів. І Меркурій, на відміну від інших планет, якраз опинився у глибокій частині гравітаційної воронки Сонця. Звідси й дивацтва орбіти. Це відкриття зробило теорію відносності Ейнштейна головною теорією гравітації. Саме з її допомогою НАСА запустило людину на місяць і розрахувало гравітаційні маневри зондів Voyager для відвідування найвіддаленіших планет Сонячної системи. Але навіть у цій уже добре відомій математиці іноді щось не сходиться. У 1990 році інженери НАСА помітили, що одразу два зонди, запущені ще до Voyagerів, Піонер-10 і Піонер-11, стали з незрозумілих причин сповільнюватися на шляху до околиць сонячної системи, немов щось почало тягнути їх назад. Протягом наступних 20 років учені пропонували безліч теорій, від банального витоку газу до впливу невидимої темної матерії, але жодна з них не пояснила аномалію піонерів повною мірою. Усе виглядає так, ніби на великій відстані від Сонця його гравітаційна воронка виявилася глибшою, ніж ми розраховували. Більше того, навіть найпотужніші суперкомп'ютери НАСА досі не здатні однозначно розв'язати задачу трьох тіл, тобто передбачити поведінку трьох об'єктів, які взаємно притягуються. Поки що ці аномалії цікавлять лише вчених, але якщо ми всерйоз хочемо стати цивілізацією другого типу за шкалою Кардашова, нам доведеться суттєво доопрацювати свою гравітаційну математику. Сфера або рій Дайсона – це міріади пов'язаних між собою супутників із сонячними панелями, які мають огорнути сонце і тонко балансувати під натиском його вітру. І все це у тій самій глибокій зоні гравітаційної воронки. Найменша помилка у розрахунках, і наш зоряний генератор розсиплеться ще на етапі будівництва. Але по-справжньому важливими для нашої майбутньої цивілізації другого типу будуть надточні передбачення гравітаційних ефектів у всій решті сонячної системи. Ще у 2002 році математик і експерт із траєкторій Мартін Ло із лабораторії реактивного руху НАСА запропонував сміливу концепцію міжпланетного суперхайвею. По суті, це мережа гравітаційних магістралей між планетами та супутниками сонячної системи, яка постійно змінюється. Вона не лише дозволить заощадити пальне космічних кораблів, а й скоротить час подорожей у багато разів. Подібним ефектом якраз скористалися Вояджери, проте порівняно з істинним потенціалом міжпланетного суперхайвею, їхній політ – це поїздка узбіччям на велосипеді.
Тільки навчившись розраховувати гравітаційні ефекти у масштабах сонячної системи в реальному часі, ми встигатимемо до обіду на орбіту Марса, а до вечері на Європу. Але навіть найдосконалішої математики буде недостатньо, щоб ми зробили крок до інших зірок і набагато далі. У цивілізації третього типу за шкалою Кардашова ви зможете вирушити у відпустку на будь-яку райську планету в чумацькому шляху і при цьому миттєво постити фотографії своїх пригод у галактичний інтернет. Усе це завдяки використанню неочевидних гравітаційних ефектів, які ми тільки починаємо розуміти. Тоді як усі прогнози теорії відносності щодо поведінки гравітації справджувалися в космічних масштабах, на іншому рівні Всесвіту вони створювали нові парадокси. Звичайнісінький електрон з будь-якого атома має просто крихітну масу, але згідно з Ейнштейном, навіть вона повинна злегка викривляти простір. Але водночас його надзвичайно висока енергія руху призводила б до ще помітніших коливань у просторі, а ті, своєю чергою, заряджали б частинку ще більше, і це означало б ще сильніше викривлення. Тож уже за лічені частки секунди ви отримуєте міні-атомний вибух у кожній молекулі Всесвіту. Блискучі науковці, як от Ервін Шредінгер, Поль Дірак і навіть батько атомної бомби Роберт Оппенгеймер, десятиліттями намагалися поєднати гравітацію Ейнштейна з квантовою фізикою, проте їхні рівняння раз по раз підривали неможливі нескінченності. А для будь-якого вченого це вірна ознака, що з теорією щось не так. Та й Ейнштейн не сидів без діла та завдав удару у відповідь. У 1935 році він разом із двома співавторами вказав на те, що квантова фізика також породжує парадоксальне явище – квантову заплутаність. Це означає, що ви можете створити пов'язані одна з одною частинки, потім розвести їх дуже далеко одну від одної і, вимірявши стан однієї, моментально змусити іншу частинку набути протилежного стану. Причому така передача інформації відбувалася б миттєво на будь-якій відстані, фактично нескінченно швидко. Для Ейнштейна, який вважав швидкість світла максимально можливою, це означало неповноту квантової фізики, навіть попри те, що квантова заплутаність виявилася абсолютно реальною. Але противники теорії відносності невдовзі знайшли в ній ще одну нескінченність. Причому на її рідному полі – космічному.
Потужне гравітаційне поле чорної діри походить від загадкового об'єкта в її центрі – сингулярності. Згідно з формулами, вона має величезну масу і водночас нескінченно малий розмір та нескінченну щільність. Щоб відбитися від цього парадоксу, Ейнштейн у тому ж 1935 році опублікував ще одну наукову працю, яка описала вкрай екзотичне викривлення простору часу. Червоточину, свого роду воронку у просторі часі, що з'єднує тунелем дві чорні діри на будь-якій відстані. Це усувало нескінченності, але довести існування таких тунелів на практиці виявилося просто неможливо. Мало того, подальші математичні обчислення показали, що червоточини закривалися б від найменшого гравітаційного збурення і тим більше від спроби пропустити щось крізь них. Так, разом із надією розв'язати парадокси гравітації була похована і мрія про миттєві подорожі космосом. Чи ні? У 2013 році фізики Леонард Саскінд і Хуан Мальдасена поглянули на одвічну гравітаційну ворожнечу квантової фізики та теорії відносності під несподіваним кутом. Вони запитали, а що як червоточини мають рівно ту саму природу, що й квантова заплутаність? Простіше кажучи, в обох випадках саме невідомі гравітаційні ефекти забезпечують миттєвий зв'язок на будь-якій відстані. І вже у 2022 році група дослідників під керівництвом Марії Спіропулу використала найпотужніший квантовий комп'ютер Сикамор, щоб провести зухвалий експеримент для перевірки теорії Саскінда і Мальдасени. За допомогою пов'язаних кубітів учені спробували математично відтворити об'єкт, який поєднував би в собі властивості червоточини між чорними дірами і водночас квантово заплутаних частинок. Команда назвала його голографічною червоточиною, хоча насправді йдеться про просунуту цифрову симуляцію. І невдовзі вченим не просто вдалося створити цей химерний об'єкт, а й пропустити частинку крізь цей віртуальний тунель простору часу, не зруйнувавши його. Інакше кажучи, якщо червоточини та квантова заплутаність – це дійсно одне і те саме, то Ейнштейн помилився, і надсвітлові взаємодії можливі. Саме червоточини використовуватиме цивілізація третього типу за шкалою Кардашова, щоб підтримувати зв'язок і подорожувати галактикою у розумні терміни. Але навіть це буде лише прологом до неймовірних можливостей, які відкриються нам разом із глибинними таємницями гравітації. Як представник цивілізації четвертого типу за шкалою Кардашова, ви можете без жодних червоточин долати величезні безодні у мільйони світлових років між галактиками, а коли набридне, подивитися на великий вибух або навіть на самий кінець Всесвіту. Весь його час і простір доступні вам за раз-два. І ви вгадали, завдяки подальшому зануренню в природу гравітації. Перше, що вона нам дасть, це супердетальна карта Всесвіту.
У 2022 році вчені з університету Джонса Гопкінса представили тривимірну карту великого сегмента нічного неба, який охоплює більш ніж 200 тисяч галактик. Дуже непогано для початку. Але не поспішайте прокладати курс для колонізації, адже карта Всесвіту зовсім не те, чим здається. Відстані на ній обчислюються не лише у просторі, а й у часі. Інакше кажучи, галактику за мільярд світлових років від нас ми бачимо такою, якою вона була мільярд років тому. І навіть якщо цивілізація третього типу зможе відкрити наддалеку червоточину у цю зону простору, то опиниться посеред порожнечі. Через розширення Всесвіту, яке постійно прискорюється, галактика призначення може виявитися за мільйони світлових років в іншому напрямку. На жаль, швидкість світла у масштабах космосу занадто повільна, щоб серйозно покладатися на спостереження телескопів при справді далеких подорожах. Більш того, у світла у нашому всесвіті, крім швидкості, є ще одна фундаментальна межа. Власне, на карті університету Джонса Гопкінса її позначає верхня межа тривимірної карти. Це космічне реліктове випромінювання або найперше світло у нашому всесвіті. Воно було випромінене первісними атомами водню приблизно через 379 тисяч років після Великого вибуху. Але щоб створити найактуальнішу та найточнішу карту Всесвіту, необхідно зазирнути в минуле ще глибше, якомога ближче до самого моменту Великого вибуху. І це можливо за допомогою гравітації. Учені з проєкту LIGO ще на початку 2000-х поставили собі амбітне завдання виявити те, чого ніхто ніколи не бачив – гравітаційні хвилі. Ейнштейн передбачив, що будь-які об'єкти з масою, які взаємодіють, мають створювати ледь помітні коливання на самій тканині простору, що розходяться всім всесвітом. І LIGO знадобилося цілих 13 років, щоб 14 вересня 2015 року нарешті засікти гравітаційні хвилі від зіткнення двох масивних чорних дір. Відтоді LIGO виявив відлуння десятків таких зіткнень, і більшість із них невидимі для звичайних телескопів. Усе тому, що гравітаційні коливання у самому просторі можуть проходити крізь будь-які перешкоди, і, зокрема, крізь ту нездоланну стіну космічного мікрохвильового випромінювання. Прямо зараз весь Всесвіт заповнений фоном гравітаційних хвиль, у якому закарбовані всі взаємодії матерії, починаючи з перших мілісекунд після Великого вибуху. І навіть він сам.
НАСА спільно з Європейським космічним агентством уже розробляє проект «Лайза», чиї лазерні детектори у відкритому космосі, ймовірно, зможуть вловити хоча б частину прихованого гравітаційного фону. Отримавши доступ до цих даних, ми змогли б створити найбільш повну хронологічну карту Всесвіту, щоб наші нащадки з цивілізації четвертого типу ніколи не промахувалися повз далекі галактики. Але стривайте-но, як саме вони туди дістануться? Це червона пляма, одна з найвіддаленіших галактик, сфотографованих Джеймсом Вебом. Реальна відстань до неї оцінюється астрономами у понад 33 мільярди світлових років, і в нас немає жодних шансів її відвідати. Адже через розширення Всесвіту, яке прискорюється, галактика віддаляється від нас у кілька разів швидше за швидкість світла. І до того часу, як ми опануємо технологію створення червоточин, буде вже надто пізно. Мільярди галактик назавжди сховаються за космічним горизонтом. Якщо тільки ми не використаємо гравітаційну машину часу. Адже згідно з Ейнштейном, чорні діри сильно викривляють не лише простір навколо себе, а й час. До такої міри, що він згортається у петлі, які з'єднують майбутнє чорної діри з її власним минулим. Таким чином, ідучи за певною траєкторією біля горизонту подій, ви зможете стрибнути хоч на мільярди років назад. Легко уявити собі флот кораблів цивілізації третього типу, який за допомогою гравітаційних карт розлітається по надмасивних чорних дірах у центрах найближчих галактик і через них подорожує у ранній всесвіт, що ще не розширився. Так навіть найнедосяжніші його куточки стануть доступними для колонізації, а разом із ними його далеке майбутнє і далеке минуле. Що, як спостерігаючи за тією червоною плямою, ми насправді бачимо галактику, вже колонізовану нашими далекими нащадками. Але хто сказав, що вони обмежаться лише одним всесвітом? Заплющте очі і уявіть, що однією лише силою думки ви можете переноситися у приховані виміри і ковзати нескінченним мультивсесвітом. Та що там, вам під силу створювати нові світи за клацанням пальців. Хтось назвав би вас богом, однак насправді ви і є цивілізація п'ятого типу за шкалою Кардашова. Але як вашої могутності стосується якась тривіальна гравітація? Якби чотири фундаментальні взаємодії нашого Всесвіту були супергероями, їхні рівні сили були б набагато нерівномірнішими, ніж у команді месників.
Могутність людини електромагнетизму вимірювалася б одиницею з 36 нулями. Це набагато крутіше за бога блискавок Тора. Однак герой, який володіє сильною взаємодією, був би ще в сотню разів потужнішим. І хоча супергероїня слабкої взаємодії була б у трильйони разів менш впливовою, міс гравітація на її фоні була б навіть не чорною вдовою. Адже показник її сили, порівняно з іншими, одиниця. Так-так, просто одиниця, взагалі без нулів. Це більше, ніж різниця між діаметром одного атома і всього спостережуваного Всесвіту. Гравітація настільки слабка, що цього ранку ви подолали тяжіння цілої планети, просто підвівшись із ліжка. Учені десятиліттями ламають голови над цією проблемою ієрархії серед фізичних сил, і деякі її рішення можуть відкрити нам доступ до іншого боку Всесвіту. Більшість фізиків розглядають наш світ як тривимірний простір із додатковим, четвертим виміром часу. Але не геніальний математик Едвард Віттен. Він присвятив усю свою кар'єру розробці так званої М-теорії. В ній усі фізичні взаємодії пояснюються не за допомогою полів і частинок, а через вібрації крихітних струн. І щоб описати все розмаїття Всесвіту таким чином, Віттену знадобилися 7 нових просторових вимірів. На питання, де саме вони ховаються, він і сам, і його послідовники відповідають по-різному. Ці виміри або згорнуті у крихітні червоточини на субатомному рівні, або ж існують так само, як наші три, просто ніби з іншого боку Всесвіту. Власне, прямо як зворотній бік із серіалу «Дивні дива». Попри те, що все це звучить фантастично, математика М-теорії з 11 вимірами працює чудово. Але найголовніше, гравітація у цьому багатовимірному всесвіті з'являється сама собою, причому якраз дуже слабка, адже вона змушена прориватися через 7 додаткових вимірів у наш тривимірний простір. Тож гравітація за Віттеном – це щось на кшталт краплі, яка проступає у вас на стелі під час найсильнішої зливи. На жаль, прямо зараз у нас немає способу перевірити М-теорію і вивчити додаткові виміри, звідки до нас просочується гравітація. Але фізики цивілізації третього чи четвертого типу, напевно, впораються. І, можливо, виявлять, що істинна природа гравітації ще глобальніша. Прямо зараз космологи б'ються над нерозв'язною загадкою. Де ховається 85% маси Всесвіту? Цю субстанцію прийнято називати темною матерією, хоча вчені й поняття не мають, що це таке. Усі спроби знайти раніше невідомі частинки провалилися, але що, як ми шукаємо не там?
Саме це питання наштовхнуло зневірених фізиків на концепцію прихованої долини, тобто цілого паралельного всесвіту, який прилягає до нашого і створює всі видимі гравітаційні ефекти. Дехто йде ще далі і описує мультивсесвіт, де бульбашки світів, які стикаються і мають кардинально різні фізичні закони, притягують одна одну за допомогою універсальної всепроникної гравітації. Так чи інакше, зараз ми лише хапаємося за соломинки в надії пояснити парадокси гравітації. І всі ці теорії поки не складаються в загальну картину. Однак, якою б не виявилася істинна природа найслабшої і найважливішої сили у всесвіті, немає жодних сумнівів, що саме з її допомогою ми одного разу станемо всюдисущими і всемогутніми. Та залишилося останнє питання: як саме гравітація допоможе нашим нащадкам створювати нові всесвіти? Як не дивно, це якраз найпростіше. У 2021 році канадський космолог Роберт Бранденбергер запропонував напрочуд просте пояснення для нескінченно щільної сингулярності всередині чорної діри, яка так усіх дратує. На його думку, у цій екстремальній точці часопростору не відкривається червоточина, а відбувається ще один великий вибух і народжується новий всесвіт. Якщо це так, і якщо цивілізація майбутнього навчиться створювати гравітаційні колодязі, як у чорних дірах, це буде рівносильно божественній силі творіння. Але є й інший варіант. Футурист Джон Смарт вважає, що для розкриття таємниць Всесвіту наші нащадки використовуватимуть надпотужні квантові суперкомп'ютери. І щойно вони максимально оптимізують конструкцію та потужність такого приладу, ззовні він буде виглядати так само, як чорна діра. За допомогою такого суперкомп'ютера ми зможемо створювати симуляції цілих всесвітів, нікуди не вирушаючи, а просто сидячи на дивані біля своєї сфери Дайсона. Але що як це вже сталося, і прямо зараз ми перебуваємо в симуляції всесвіту наших далеких нащадків? Може, вони відчувають ностальгію за тими прекрасними часами, коли парадокси гравітації та інші таємниці Всесвіту, що здавалися нерозв'язаними, і хочуть ще раз пережити радість відкриттів крізь нас. Загалом, якщо ви раптом зламаєте матрицю і зможете отримати доступ до знань господарів симуляції, обов'язково позначтеся в коментарях. У мене до вас буде стільки запитань.